Прийшла умна мысль по поводу того, що надо помогать, надо делать что-то. Вот. А ті філії, які є у ініціативи «Наш батальйон» в Черкасах, вони для людей з обмеженими фізичними можливостями є недоступними. Ну, в основному, тому що, в принципі, де є безплатне поміщення, там вони і є. Вот. У нас будинок для сімей з дітьми-інвалідами, от, і є такий невеличкий центр реабілітації. І, в принципі, ми паралельно почали старт допомагати армії і работать в своєму реабілітаційному направлении. Розпускання тих самих е, ниток чи, чи кофт, там, да, на нитки. Ну, в основному у нас діти з Д Ц П і молоді люди з Д Ц П. Моторика, мелка моторика разрабатывается. Я в цьому бачу плюс, позитив. В общем, за зиму ми сделали, наверное, мешков шесть, якщо не більше, в'язаних вещей. Ну, то есть кофти, свитера, там, шарфи, шапки, все, все що угодно. Все, що було в'язане, і все, що можна було розпустити. Вот. І паралельно ж вместе з тим і макулатуру пытались собирать, і собирали закатки тут же ж наших местных жителей. Вот. Паралельно ще сітку плели.
Ну, ось нам набиваю с- солдатам подушки. Я тут із, листо, із листопада. Я скажу так, що я, я завжди буду, буду допомагати солдатам. І я завжди буду приходити на допомогу солдатам. Як почав цей центр і- існувати, то я п- почав хо- ходити сюди. Розпускав кофти тут на, но- на носки солдатам. А потім ми е, мішки почали розпускати. Оце ж будемо робити ці кікімори.
Аня, Інна, Діма, я, Стас, Жека і Серега.
Вся дружная семья.